У світі, де енергетичні ресурси стали життєво важливими, питання забезпечення стійкості критичних та соціально важливих об'єктів стає надзвичайно актуальним. Застосування механізму активного споживача для сонячної генерації та умови створення мікромереж з поєднанням різних джерел генерації відкривають нові можливості для досягнення енергетичної незалежності та сталого розвитку. Про це говорили на черговому круглому столі в рамках проєкту Net Zero Cities.
Ми плануємо розглянути можливості різних об'єктів для різних об'єктів в плані зміцнення їх енергостійкості, в плані вивчення їх потреб в електричній енергії і вивчення можливостей, як ми можемо їх забезпечити автономно, як ми можемо підсилити енергетично певні об'єкти критичної інфраструктури, соціальні об'єкти.
Одним з нових підходів до сонячної генерації є активний споживач. Це користувачі енергетичної системи, які не тільки споживають енергію, але й активно її генерують.
Це механізм самовиробництва, він ще називається. Він пропонує надлишки згенерованої електричної енергії відпускати в мережу за ринковою ціною на умовах постачальника. І от саме ми сьогодні про це поговоримо, як ми можемо юридично це оформити, які технічні вимоги.
Впровадження сонячних панелей на дахах будинків, шкіл, лікарень та інших критично важливих об'єктів дозволяє не лише зменшити залежність від централізованих джерел енергії, але й створити додаткові резерви в разі аварій чи пікових навантажень.
У нас ще нема жодного активного споживача, але ми плануємо це впроваджувати. Це нам надасть можливість повністю на 100% використовувати ресурс сонячних станцій. Зокрема, в літні періоди, відповідно, відбувається профіцит, тобто забагато виробляється сонячної енергії і не вся може бути засвоєна на конкретних будівлях, спорудах. Відповідно, режим активного споживача буде дозволяти на певних умовах заключати договори з обленерго і, відповідно, продавати таким чином умовно цю енергію і компенсовувати її в ті періоди, коли не буде вистачати електрогенерації сонячної енергії.
Нагадаємо, проєкт Net Zero Cities передбачає зниження викидів вуглецю до нуля. Реалізувати амбітну ціль мають до 2050 року. Нині розробляється концепція проєкту. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.